У місті Дубно знову День жалоби. Після довгих місяців надії та сподівань додому повернувся на щиті воїн-захисник Андрій Архіпов. Жителі міста зустрічали свого героя навколішки. Війна обірвала життя воїна ще 19 лютого цього року, однак лише нещодавно його ідентифікували за результатами ДНК-експертизи.
Ми проводжаємо в останню дорогу командира танка першого танкового взводу сержанта Архіпова Андрія Васильовича, який загинув під час виконання бойового завдання по маскуванню техніки внаслідок авіаудару противником в районі населеного пункту Садовод Куп'янського району Харківської області.
Андрій Архіпов 1983 року народження навчався у Дубенській школі №5, захоплювався риболовлею та дуже любив свою родину. З початку повномасштабного вторгнення став на захист України.
У 2023 році був нагороджений відзнакою командира 11-го танкового батальйону військової частини А-2573. У загиблого залишилася мама, дві сестри та племінники.
На Майдані Незалежності священики Православної церкви України відслужили поминальну молитву. Дубенський благочинний протоієрей Василь Лозинський закликав пам'ятати наших героїв і продовжувати їхню боротьбу.
Ми втрачаємо найкращих синів і дочок нашого народу. На жаль, ті скорботні зібрання все частіше і частіше збирають нас і спонукають нас до роздумів над тим, що відбувається сьогодні. Часом ми впадаємо в відчай, в скорботу, переживаючи такі великі численні втрати, бо для нас це не просто людина одна, для нас це кожний військовослужбовець, кожна людина – це цінність, це космос, це те найдорожче, що ми сьогодні втрачаємо.
Рідні, друзі, знайомі назавжди запам'ятають Андрія Архіпова доброзичливим, щирим, порядним та життєрадісним. Для побратимів він надійний та вірний товариш. Проводжаючи свого героя-воїна, дубенчани плакали та сумували разом із родиною.
Після прощання на центральному майдані міста траурна процесія рушила до Свято-Іллінського собору, де звершили чин похорону. Поховали героя на Алеї Слави. Світла і вічна пам'ять воїну.